Підтримати канал та підписатись у Телеграм можна, перейшовши за посиланням в описі. Дякую і приємного перегляду. Люди помирають постійно, це природа. У нас все детально прописано на аркуші паперу, який ми отримуємо за день до смерті. Хоча це звучить досить моторошно, ми живемо нормальним життям. Усі члени нашої родини, що працюють, мають стабільні, звичайні роботи. Діти мають гарне дитинство. Ніхто, крім нас, не знає про традицію нашої сім'ї. І мої батьки, як і їхні до них, дуже наполягають, щоб так і залишалось. Звичайно, бувають винятки, інакше ми б не були родиною. Люди, які входять у сім'ю через шлюб, не підпадають під дію нашої традиції. Вони не отримують листів і живуть абсолютно нормальним життям. Принаймні, не завжди. Моя бабуся свій отримала. Ніколи не бачив дідуся таким злим. І мій батько теж свій отримав. Ніколи я не був таким злим. Але діти в нашій сім'ї листи отримають у будь-якому разі. Усі вони помруть, і це буде написано для них. Так чи інакше, сьогодні я отримав свій. Мені, до речі, 28 років. Коли я прокинувся сьогодні вранці, я боявся того, що буде завтра. Що доведеться знову прокидатися, йти на роботу, повертатися додому, повторювати це знову і знову, аж поки не помру. А тепер я боюся того, що завтра не буде, бо я помру. І це написано в листі, що лежить поруч зі мною. Гадаю, я повинен більш детальніше розповісти про самі листи. Якщо ти читаєш свій, ти помреш більш-менш нормальною смертю. Не надто болісно, не надто страшно. Мій дідусь отримав свій лист, прочитав його і помер від серцевого нападу уві сні. Йому було 87. Він прожив гарне життя. Я маю на увазі, що, попри те, що в листах описується твоя смерть, більшість із нас помирає нормальною смертю. Про листи я чув усе життя, що незалежно від віку я можу отримати свій, і тоді наступного дня я помру. Дякую мамо й тату за зіпсований перший день у школі.
Ніщо так не додає екзистенційної тривоги, як думка, що, отримавши листа, ти можеш завтра померти. Але так у нас влаштоване життя. Ніхто не знає, як це почалося, чому триває і чому не закінчиться. Є лише спільний знаменник і певний набір правил. Листи – це один аркуш паперу всередині білого конверту з ім'ям на лицьовому боці. Ніякого листоноші немає. Вони просто з'являються в поштовій скриньці чи падають крізь щілину для листів у дверях. Адресовані вони завжди конкретній людині. І за жодних обставин не можна читати чужий лист. Навіть ті, хто не є частиною нашої кровної лінії, ніколи не повинні читати чужий. Інакше з тобою трапиться жахливе. Ти одразу ж отримаєш свій власний лист, і смерть буде не легкою, а довгою та болісною. Ти пожалкуєш, що не отримав ту смерть, яку прочитав у чужому листі. Серед усіх правил це найсуворіше. Мого кузена дідусь повалив на землю, коли той мало не відкрив бабусин лист. Він і так був неприємним, тож я дуже не переймався. Мама і тато втовкмачували це правило мені й моїм братам та сестрам безліч разів і не соромилися наводити приклади. Кілька десятиліть тому моя мама з моїми братами і сестрами сиділи на кухні з батьками, їли й розповідали про шкільний день. Раптом почули один єдиний стук у двері, а потім на килим упав лист. Він був адресований Джейку, брату-близнюку мами. Йому було 10. Батьки сказали йому взяти лист, відкрити і прочитати самостійно. Він так і зробив і заплакав. Незважаючи на сильне бажання дізнатися, усі почали його втішати і вирішили зробити йому найкращий останній день у житті. Всі, окрім старшої сестри мами. З якоїсь примхливої причини вона вирішила, що прочитає листа. Поки дідусь замовляв піцу, а бабуся почала пекти улюблене печиво сина, мама і сестра мали доглянути Джейка. Вони сиділи на підлозі і дивилися його улюблене шоу, коли сестра нахилилася і пошепки спитала, що там було написано. Джейк почервонів, його очі наповнили сльози, а мама кинула на сестру занепокоєний погляд. «Ми не повинні знати», – сказала вона. «І що?
«Стефані, досить!» – вигукнула мама, підводячись. Хоч вона була ще малою, та все ж розуміла серйозність ситуації і побігла до кухонного столу забрати листа, перш ніж сестра його схопить. Але листа вже не було. Їхній батько саме повернувся з піцею. Коли мама спитала, куди він подівся, він відповів, що сказав Стефані занести його в кімнату Девіда. Мама озирнулась і побачила Стефані, яка стояла з листом у руці. Вона гордо вигукнула: «Я знаю, як Девід помре». І саме в цей момент з кухні почувся гучний гуркіт, а слідом крик бабусі. Вікно розлетілося на друзки. Скло посипалося по всій кімнаті. У бабусі стікала кров із брови. Товстий уламок скла застряг під шкірою. На кухонній підлозі, залитій кров'ю, лежав лист, адресований сестрі мами. Ніхто не знав, що робити. Батьки були в люті, а Стефані в істериці благала пробачення. Дідусь примусив її сидіти на кухні, доки вона не прочитає листа. Бабуся плакала і благала відпустити її. Мама і брат не могли зрозуміти, що відбувається, але всі знали, що вона повинна відкрити і прочитати. І вона таки зробила це. Вона плакала весь час, а коли закінчила, замовкла. Решту вечора вона не промовила ані слова. Відчай у її очах, коли вона глянула на маму, був тим, що та ніколи не змогла його забути. Мама казала, що запах свіжопеченого печива ніколи не здавався їм таким неправильним. Брат мами того вечора ліг спати і вже не прокинувся. А її сестра теж лягла спати, та більше її ніхто не бачив. Єдине, що залишилось від неї – пара очей, які лежали на підвіконні і дивилися в бік гілок, що нависали ззовні. Я навіть не пам'ятаю, чи взагалі викликали вони поліцію. Пояснити все без показу листів було б важко, та й, здається, вони навіть не намагалися її шукати. Мама знала, що сестра вчинила неправильно, але все одно це була її сестра, її родина. Якось, коли вона гралася на дворі сама, вона натрапила на криваві сліди, що вели в ліс. Вона пішла за ними. Було вже пізно, сонце ховалося, і тепло дня змінилося холодом ночі. Гілки дерев перетворилися на руки й тягнулися до неї. Коріння під ногами боляче кололо стопи. Але вона продовжувала йти за кривавими слідами.
Нарешті вона зупинилася, бо й сліди скінчились. Нічна сорочка її сестри сяяла в місячному світлі на краю зору мами. Вона боялася поворухнутись. Але коли відчула теплі обійми сестри, нарешті наважилася рухатись. Вона обійняла її у відповідь. Сестра була жива, була поруч. Мама зарила обличчя в її живіт. Було волого. Вона відсунула голову. Глибоке, мокре червоне вкривало одяг сестри. Вона підняла очі. З двох порожніх очниць текли темні криваві смуги, що стікали вниз по тілу до самих стоп. Сестра усміхнулася. Мама відчула оманливість її обіймів і вирвалась. Вона побігла щосили, не знаючи навіть куди. Вона загубила слід, бігла все далі й далі в темний, ворожий ліс. Вона казала, що не пам'ятає, як довго бігла чи як далеко, але йшла далі, бо чула, як сестра наздоганяє. Її крики луною наповнювали ніч. Мама врізалася в кущі, подряпала руки й коліна. На шляху раптом виросли колючі зарості, але вона стрибнула вперед. Останнє, що пам'ятала, це крики сестри, що лунали над головою. Потім нічого. Вона прокинулася на задньому дворі їхнього будинку. Сонце вже піднімалося і різало очі. Вона підвелась, зайшла всередину, у свою кімнату і знову заснула. Прокинулася вже від крику матері, яка стояла поруч. Мама була вся з голови до ніг укрита товстими колючками, що глибоко врізалися в шкіру. Батьки шукали її всю ніч. Вони витратили цілий день, щоб вийняти кожну голку. Мама казала, що то був єдиний раз, коли бачила дідуся в сльозах. Вона розповіла йому все. Дідусь відмовився вірити. І вона ніколи його за це не пробачила. Почути таку історію у 7 років на дні народження двоюрідного брата – це залишає слід. Але саме цей слід і втримав мене від того, щоб колись читати чужі листи. Тож дякую, напевно. Наше друге правило таке: ніколи не можна знищувати чи викидати власний або чужий лист. Ні до, ні після смерті його адресата. Порівняно з іншими правилами, це не має настільки жахливих наслідків. Це радше соціальна річ.
Якщо сталося те, то це через те. О, він помер в жахливій автокатастрофі? Мабуть, неповажливо ставився до чогось листа. О, вона не померла одразу після того, як вистрілили. Напевно, намагалася знищити свій лист. І байдуже, скільки разів ти намагатимешся його спалити чи викинути. Він завжди з'явиться знов. Отже, поважай свій лист і чужі теж. Уяви, ти зупинився у дідуся і збираєшся вперше піти в кінотеатр. Але перед входом він відводить тебе вбік і розповідає про друге правило родини. Це повністю псує настрій перед фільмом. Наша сім'я іноді справжнє лайно. Ще одне правило. Ти повинен прочитати свій лист одразу після отримання, інакше смерть буде теж нелегкою. Найгірше в цих листах навіть не те, що вони віщують смерть, а саме їх читати. Детальний опис власної смерті не надто приваблює, погодься. Тому деякі люди відмовляються читати. Кілька років тому брат мого дідуся з дружиною були у своєму зимовому будиночку на півночі. Вони святкували 40 років подружнього життя. Пізно ввечері, після вечері в ресторані, на дивані в вітальні лежав лист на його ім'я. Він не хотів псувати один із найщасливіших днів у своєму житті, тож вирішив не відкривати його, попри вмовлення дружини. Мабуть, він відчував, що прожив довге і щасливе життя і не хотів руйнувати свій останній день. І хто його за це осудить? Лігши спати, його дружина серед ночі прокинулася від дивного звуку, схожого на те, як пересувають меблі. Вона вже хотіла встати і перевірити, але звуки стихли. Вона вирішила, що то старий дерев'яний будинок рипить від вітру. Вона навіть не подумала перевірити чоловіка, який уже не лежав поруч. Вранці вона прокинулась, побачила, що його немає, пішла у вітальню і закричала. Те, що вона побачила, було гірше за будь-який кошмар. Її чоловік висів догори ногами, прибитий до стелі, кінчиками роздертих пальців ледве торкаючись підлоги. По його голому тілу стікала кров із багатьох ран і збиралася калюжею під головою. Товсті дерев'яні уламки пробили нігті й вийшли назовні з пальців. Очі його були широко відкриті і дивилися просто на двері спальні. Проте підлога там, де він висів, мала глибокі подряпини, ніби він намагався дістатися дверей. Чи хотів він врятувати дружину? Чому вона нічого не чула?
Ніхто не знає, ніхто не питає. І ніхто так і не наважився прочитати його лист. І все це лише тому, що він не прочитав свого листа. Але що, як саме така смерть і була йому призначена? Він все одно помер би жахливо. Чи мало б значення, відкрив би він лист чи ні? Хіба тільки зіпсував би собі останній день, дізнавшись, що він так помре. Справді я маю вірити, що якби він прочитав цей клятий лист, то просто помер би у вісні від серцевого нападу. Отже, якщо говорити про сімейні традиції, то наша – це справжнє прокляття. Спроби моєї родини назвати його традицією і постійно нагадувати мені про це протягом усього життя стали лише джерелом хронічної тривоги. Хоча, певно, я не можу їх звинувачувати. Вони просто хотіли для нас більш-менш нормального життя. А щоб так було, треба дотримуватися правил. Єдиний очевидний спосіб уникнути прокляття – перестати народжувати дітей. Але не всі з цим згодні. Тож воно й далі тягнеться. Я ж ніколи не хотів дітей. Не хотів би змусити їх пройти через те, що пройшов я. І тепер мені більше нема про що хвилюватись. Все своє життя я боявся того дня, коли отримую лист. Але вперше я спокійний. Розумію, що вже нічого не залишилось, нема за що триматися. Я можу робити що завгодно. Це викликає в мені цікавість. Мій лист лежить поряд зі мною. Я ще не відкривав його. І не знаю, чи збираюся, але це наштовхнуло мене на думку. Якщо сьогодні мій останній день, якщо жити вже нема заради чого, і наше прокляття все одно мене вб'є, що буде, якщо я прочитаю чийсь лист після того, як вони вже померли? Це підводить мене до четвертого правила нашої сім'ї. Ніколи не читай чужий лист після смерті його власника. Це його лист, лише його, навіть після смерті. Але я ніколи не чув, щоб хтось із нашої родини справді це зробив. Я й не питав, але інші правила і їхні наслідки пояснювали мені ще з дитинства в найдрібніших деталях. Цим завжди займався дідусь і його предки. Коли хтось помирає, ми кладемо його лист у скриню. Це старовинна чорна дерев'яна скринька, в якій зберігаються всі родинні листи. Охороняється вона одним ключем і належить найстаршому сину в родині, який на той момент живий. Мій батько помер кілька місяців тому. У нього була пухлина мозку, що повільно його знищувала. Я прийшов якось його відвідати і побачив лист на тумбочці біля ліжка.
Він був уже дуже слабким розумом, і я не очікував, що він забуде про наше прокляття. Я сів поруч і пояснив йому, що він повинен прочитати свій лист. Він спитав, чому. Я збрехав і сказав, що це лист від його дружини. Уяви лише його радість і те, як засяяли його очі, коли він сказав: «У мене є дружина?» Він відкрив конверт, прочитав і подивився на мене з нестримною люттю. Він запитав, чому я таке з ним зробив. Я не стримався і розплакався. Він сказав мені піти. Сказав, що більше не хоче мене бачити. Власний батько. Я знаю, що намагався врятувати його від невимовної смерті, але відчував тільки сором за те, що піддав його такому. Тоді я поклявся, що ніколи не матиму дітей. І я не змушу їх пройти через таке. Зрештою, я отримав ключ серед речей батька. Він залишив його мені у заповіті. Але тепер, коли я теж повинен померти, мушу передати його брату. У нього вже є діти. Він прожив добре життя. Він успадкує ключ від родинних таємниць. Але спершу я розкрию їх сам. Скриня зараз стоїть у будинку дідуся, який перейшов у спадок батькові. Тепер він порожній. Зараз я сиджу на кухні, де бігав дитиною, коли ми з братами і сестрами приїжджали до бабусі і дідуся. Присягаюся, єдине, коли я бачив дідуся справді щасливим, це коли він переглядав пошту. Я з горем витягнув скриню з горища. Вона важка, мов чорт. Я відкрив її і побачив щонайменше сотню листів. Уся наша родина на багатьох поколіннях умістилася в одній коробці. Неможливо відшукати найстаріший, якщо він взагалі є, адже на них немає дат. І що дивно, усі виглядають однаково. Жоден не старіший за інший. Деякі вкриті темними плямами, обережно розташованими, щоб не закривати імені. Але загалом вони всі виглядають новими. Жодного пожовтіння. Усі сліпучо білі. Я довго шукав, але зрештою майже певен, що знайшов листи бабусі, братів і сестер мами, дідуся, його батька й брата. Я вже прочитав їх усі. Я знаю, що не мав цього робити, але змусив дізнатись. Я читаю і свій.
Упевнений, там буде відповідь, яку я шукав, але тепер сам не знаю, чи хочу знати. Я розповім про кожен лист у тому порядку, в якому читав. Слухайте на свій ризик. Лист бабусі. Жанін. Ніщо, крім праведності. Ти прожила своє життя наповну. Я довго стежив за тобою. Ти чиста серцем. Зупинися, поки можеш. Ти заслуговуєш лише теплого обійму. Сьогодні ти ляжеш спати і більше не прокинешся. У наступному житті ти житимеш щасливо. Я подбаю про це, моя дитино. Лист дідуся. Дейв. Ти сильний чоловік. Ти зробив би все, щоб захистити сім'ю. Який жаль, що твою доньку спіткала така трагедія. Я не хочу, щоб мої діти помирали так болісно. Я не прощу тобі, я покараю тебе. Але ти зробив усе, що міг. Вона отримала те, на що заслуговувала. Незабаром ти зустрінеш дружину і сина. Але доньку я залишу собі. Вона належить мені. Лист брата мами. Джейк. Такий гарний хлопчик. Усе життя попереду. Ти мріяв стати астронавтом. Чистий і невинний, на відміну від твоєї сестри. І вона прочитає цей лист, бо егоїстка, бо вважає, що заслуговує більшого. Ти заснеш і побачиш прекрасний сон, що триватиме вічно. А твоя сестра піде в ліс. Вона помре повільною й болісною смертю за те, що зробила. Я мушу карати своїх дітей. Вона заслуговує на це. Лист сестри мами, Стефані. Є ті, чиї зуби то мечі, чиї ікла то ножі, аби пожирати бідних із землі, нужденних серед людей. Моя дитино, ти стала огидною. Твоя душа зіпсована, твої очі тепер шукають слабкість, але ти ще молода, невігласка. Ти заслуговуєш на все, що чекає на тебе. Я повинен спрямувати тебе на праведний шлях, але запам'ятай, ти не будеш у безпеці, бо я не прийду по тебе. Лист брата дідуся, Джон. Ти був доброю людиною все життя. Навіщо марнував його на таку нікчемну справу? Чому ти вирішив, що заслуговуєш більшого, ніж інші? Ти читаєш це, бо хотів, бо думав, що мусиш знати. Він страждатиме через це.
Джон повільно зникатиме, але я відпущу його лише тоді, коли сам цього захочу. І все це через тебе. Нарешті лист мого батька. Мені шкода тебе, моя дитино. Він бреше тобі. Він не збереже їх у безпеці. Він відкриє його. Він осквернить твою сім'ю своїми руками. Він бреше, бо думає, що тебе вже немає. Він бреше, бо думає, що ти заслуговуєш більшого. Ти – ні. Ніхто з вас не заслуговує. Ви всі мої діти, але всі належите мені. Я подбаю про вас, але про нього ні. Я завдам йому болю. Я триматиму його живим. Вічно. Настав час. Давай, відкривай свій лист, Кріс. Мій лист, Кріс. Мені так шкода, моя дитино. Але чоловік, що стоїть позаду тебе, забере тебе зараз. Прощавай.